Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя!
Новий рік, Різдво Христове, будьте радісні, панові, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, завжди радісно зустрічали, щоб щастило завжди всюди.
І з Різдвом вас, добрі люди!
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, він вже знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Рано вранці до схід сонця стукав ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоб вам повінчувати, щоб були ви всі здорові, врожай збирали нові, кукурузу, просо, набагато осінь, щоб були ви гарні й пишні, як весна у вишні, Христос народився.
Ангели в небі пісню співають, Що Христос родився, всі возвіщають. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу. Пречиста Діва сина породила, Божого сина в яслах положила. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу. Волхви з востока дари приносять, ладан смирну йому підносять. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Слава Вишнім Богу, Вишнім Богу.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зоря запалила, і одна лиш зірка понад всіх сіяє, а над Вифлеємом проміння зливає, а у Вифлеємі мир нині явився. Люди, веселіться, сам Бог народився.
Бом, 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 бом. Ділі, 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 о Єрусалимі, дзвони задзвонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Діва Марія сина породила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сина породила, в яслах положила, щедрий вечір, Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бом, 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 бом. Ділі, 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 ясла положила, сіно притрусила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми оченятками весь світ обнімає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!
Віншую вам нині, господарю і господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в кожній господі жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна. Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата. Пахне снігом хай в оборі, всяке збіжжя у коморі, хай минає хату злоба, водиться нехай худоба. Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у віншівках, у дотепах, з колядкою і з вертепом, щоб добро жило в родині і у нашій Україні.
Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Тут і ангел ся являє, і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви воплотився, він в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Він з діви воплотився, він в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. В яслах знаходять Боже дитятко, бідне, покірне, мовби ягнятко.
І в нім Бога пізнають, пізнають, Божу честь му віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми приносим то, що може, в дар тобі, в дар тобі. Зволь дариці прийняти, ми тя будем вихваляти тут і там небеса. Зволь дариці прийняти, ми тя будем вихваляти тут і там небеса.
За стіл у святвечір сіда Україна, зібравши весь рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, та правдою силі в єднаній родині славімо Ісуса Христа.
Дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дарі-дарі-дан. У Вифлеємі в яслах на сіні святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос народився всім на спасіння, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дарі-дарі-дан. Люди, радійте, Христа величайте, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дарі, дарі-дарі-дан. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.